Друзі, привіт! Моє ім'я Юля і я дипломований нумеролог. Знову ж таки, кому цікавить тема нумерології, або знову ж, якщо у вас є питання щодо того, як далі, куди далі, і ви запутались в житті, будь ласка, пишіть, я з вами на зв'язочку. В описі під відео є інформація щодо мого вайберу і телеграму, пишіть на консультацію, або ж знову ж таки пишіть в коментарях певну інформацію, яка вас турбує. Давайте сьогодні розкриємо таку прекрасну і дуже ніжну, дуже милу і крутезну тему про те, що кожного в своє життя ми запрошуємо самостійно. Просто вдумайтесь в ось ці прекрасні слова. Тобто, виходить, що абсолютно всіх людей, навіть тих, які причинили вам шкоду, наприклад, образили вас чимось, чи, наприклад, там накричали на вас, чи не схотіли робити щось, що ви просили. Абсолютно кожного ми в своє життя запрошуємо самостійно. І лише ми, тобто ніхто інший і ніхто інший не творить нашу долю. Лише ми самі запросили тих людей в своє життя, а потім ставимо до них претензії, чому вони з нами так вчинили. Дуже змістовно саме в цьому випадку робити висновок, робити аналіз і розуміти, що саме та людина сказала вам певну інформацію, або саме та людина вчинила з вами так по тій причині, що ви це, можна сказати, заслуговуєте, а можна сказати, що ви це дозволили, а можна навіть сказати, що вам це потрібно. Вам потрібно дуже сильно включити аналіз, включити голову, проаналізувати і зрозуміти, чому з вами так вчинили. Чому? Не ставте причини до тої людини, що ось вона така погана, вона там на мене накричала чи там ще щось. Ні, вона тут зовсім не до чого, прямо зовсім. В цьому всьому винні лише ви і більше зовсім ніхто. Тобто саме у вашому житті були певні моменти, там, де ви були з чимось незгідні, або там, де ваша увага, вона відійшла трошки від певного русла того, що потрібно вам. І потрібно було дати вам якби своєрідний пінок, можна сказати. Можна сказати, що навіть це як своєрідний урок у вашому житті для того, щоб ви зрозуміли, як саме потрібно вам. Це дуже цінна інформація, і коли ви її зрозумієте, ви будете просто вражені. Вражені своїм життям і, відповідно, в тому, що всі люди у ваше життя ви запрошуєте самостійно. Навіть коли дівчина тривалий час не може знайти собі чоловіка, хлопця для побудови відносин, а от їй весь час трапляються ну не ті, от наче такий, але от не такий. Причина одна єдина – ви самі не розумієте, що вам потрібно. Якщо ж дівчина розуміє, поставте собі тут, ну, дівчина або хлопець, будь-хто, тобто це немає різниці у визначенні, але це в основному йде різниця у Ну, певних таких жіночих наших розмежуваннях по тій причині, що ми дівчатка, ми більше такі фантазери, ми більше такі емоційні, ми більше такі драйвові. Хоча не можна сказати, що хлопці не такі. Ну, тобто це не про то і це неправильно, але в загальному ситуація про те, що кожен з нас в своє життя запрошує інших людей. Якщо в вашому житті до вас притягуються завжди якісь не такі, поставте до себе питання, що саме ви робите не то і не туди, і не в тому напрямку, і відповідно, чому у своє життя ви запрошуєте ось тих не таких людей. От просто задайте собі це прекрасне запитання. Чому? Чому у своє життя ви таких людей притягуєте, запрошуєте? Знову ж таки, якщо дівчина аналізує, що вона чітко знає, якого принца свого прекрасного вона хоче, тоді задайте питання, а чи відповідаєте ви, саме ви, ось тим всім критеріям відповідної тої особи, з якою ось той прекрасний принц, намальований вами, буде почувати себе щасливим і взагалі, що в нього буде бажання бути з вами, сподіватись на вас, розраховувати і будувати з вами сім'ю. Знову ж таки, запитайте це в себе. Якщо, знову ж таки, все правильно, ви даєте прекрасну відповідь, що так, ви така прекрасна, ви відповідаєте всім тим вимогам, які хотіли, щоб відповідав ваш партнер, то поставте собі запитання, коли до вас приходить ось той партнер, але він не відповідає певним вашим вимогам. Що робите ви далі? Ви приймаєте його і якби насолоджуєтесь з ним життям, пробуєте зліпити або перевиховати його для того, щоб потім побудувати собі цей прекрасний омріяний в голові союз. Чи ви сказали до побачення, дякую, вибачай, але ти мені не підходиш, трошки інший запит, трошки інше формулювання і трошки іншого шукаю, і ви прощаєтесь з одною людиною і, відповідно, відкрита, вільна, незалежна і ось та така прекрасна, ідете далі на пошуки свого принца. Як робите ви? От просто запитайте себе. Більше того, я вам дам прекрасну відповідь, що в більшості випадків ви погоджуєтесь на щось менше. Тобто дали вам цукерку, але ви хотіли, наприклад, шоколадну, а вам дали смоктальну. Ну, в принципі, цукерка, цукерка, вам солодко, солодко. В принципі, все й нормально. От і людина далі живе з тою смоктальною цукеркою і мріє про шоколадну. Ось така прекрасна виходить ситуація. Не знаю, чи змогла донести до вас свою точку зору, що хотіла сказати, але саме основне – це те, щоб ви чули свою середину, будували плани відповідно до своїх запитів, не чужих і не оточуючих, а лише до ваших запитів. І, відповідно, в своєму житті завжди ставте себе на перше місце. Отож, з вами на зв'язку. Кому цікава тема нумерології або консультація в сфері нумерології, В описі під відео є інформація щодо контактних даних, щодо консультації. З вами на зв'язочку. Пока-пока!